Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленський вибач, але перша розмова Трампа була саме з Путіним сьогодні вночі. Принаймні з такими заголовками і таким контекстом виходять заголовки в американських ЗМІ. Трамп заявив, що говорив з Путіним по телефону. Найважливіше з інтерв'ю: віце-президент Джей Ді Венс зустрінеться з Зеленським в Мюнхені наступного тижня. Трамп також висловив бажання укласти угоду на п'ятсот мільйонів доларів з Зеленським. Президент США запевнив, що має конкретний план припинення війни. Я сподіваюся, що це станеться швидко. Щодня гинуть люди. Ця війна в Україні жахлива. Я хочу припинити цю кляту справу. Скільки разів Трампа та Путіна вже мали телефонну розмову, президента США не відповів. Володимир Огризко, дипломата, зазначає наступне. Що я думаю про сигнали, якими обмінюються Вашингтон і Москва? Я залишаюся прихильником тієї тези, що у Путіна насправді жодних інструментів впливу на Трампа, крім отих ганебних лестощів і шантажу, насправді не лишилося. Але зараз ми то по російській пропаганді бачимо, що там насправді начебто платівку перевернули і на зміну того, що Трамп остання сволота і так далі, вже зараз крутять зовсім іншу історію. Що Трамп – це трохи не союзник, партнера, з яким треба вирішувати долю світу, можливо, як це політична фантазія, якою вони самі себе заколисують, бо ми бачимо з кроків Трампа, що він дуже чітко розуміє, з чого хто чого вартий. А якщо очі Трампа подивитися на Росію, то варто там насправді дуже і дуже мало вартості. Росія перетворилася на економічний додаток Китаю, Росія як економічна одиниця загубилася з невідомо вже якому десятку країн світу вже, тож Трампа цей партнер може давати тільки негативні моменти, тому що всі в світі цивілізованому розуміють, що Путін воєнний злочинець і йти на серйозні угоди з цим злочинцем воєнним це насправді шкодити власному іміджу. Так, Трамп хоче і в нього логіка ускладнена швидких угод, але ж тут треба вчасно зупинитися і зрозуміти, що швидкість зовсім не завжди означає якість. І якщо він хоче вести цю лінію на те, що Америка має стати сильною, то ця Америка має думати стратегічно, а не хапатися за якісь маленькі місця, місцеві угодки, які начебто складуться у велику. Подивіться, Трамп зараз фактично відступив від своїх нападок і на Канаду, і на Панаму. Він обіцяє помститися Європі, правда, невідомо за що. Але європейці показали зуби. Тобто, оскільки наш світ настільки взаємопов'язаний, вкусиш в одному місці, а тебе вкусять в іншому, то ця перша кавалерійська атака Трампа швидко завершиться. Вона прийде в піку на певне плато, а вже в всьому плато якраз і почнуться ті чи інші домовленості. З Росією те ж саме, але ж ми не знаємо, чого, що Трамп запропонував, чи в елементах, чи вже в якійсь такій великій програмі заходів Російської Федерації. Зараз багато спекуляцій на цю тему, з того, що можна собі уявити, що Поки що це у московитів задоволення не викликає. Але я думаю, що приїзд сюди спецпосланця Трампа, зустріч міністрів закордонних справ в Парижі дванадцятого лютого, де, можливо, братиме участь також і голова Держдепу Марко Рубіо. Все це дає нам можливості формувати свою позицію і мати підтримку максимальної кількості країн в цій ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.